У цьому відео ви дізнаєтесь, чому дорослі втрачають дитячу допитливість, в яких регіонах світу люди живуть найдовше, а також для чого люди вживають сушені мухомори. Дитяча допитливість – це природна якість, властива всім дітям. Малюки постійно досліджують світ навколо себе, задають безліч питань і прагнуть отримати відповіді на них. Проте з віком багато дорослих втрачають цю допитливість. Чому ж так відбувається? Дорослі часто бояться виглядати некомпетентними або недостатньо розумними, тому вони можуть уникати питань або досліджень, щоб не помилитися. Цей страх здатний блокувати природну цікавість і бажання дізнаватися нове. Іноді суспільство нав'язує думку, що дорослі повинні бути серйозними і зосередженими на практичних питаннях, а не на дитячих забавах. Це зазвичай призводить до того, що дорослі вважають допитливість чимось несерйозним або навіть ганебним. Одноманітна робота, повсякденні обов'язки і відсутність нових вражень притуплюють цікавість і бажання досліджувати світ. Людина звикає до свого оточення і перестає помічати його особливості. Також у сучасному світі багато людей відчувають постійний брак часу на відпочинок, хобі та саморозвиток. У таких умовах допитливість може здаватися зайвою розкішшю, на яку просто не вистачає часу. До того ж, постійний стрес, перевантаження на роботі і відсутність можливості відновити сили часто викликають емоційне вигорання. У такому стані людина втрачає інтерес до всього, зокрема й до пізнання нового. На щастя, допитливість – це риса, яку можна розвинути в собі в будь-якому віці. Потрібно задавати питання, не боятися питати навіть прості речі, досліджувати нове, відкривати для себе нові місця, знайомитися з цікавими людьми, пробувати нові хобі, вчитися, читати книги, дивитися науково-популярні фільми, відвідувати лекції та майстер-класи, не боятися робити помилки, сприймати їх як можливість отримати досвід і стати кращими. Важливо знаходити час для себе, на відпочинок, роздуми і саморозвиток. Розвиваючи допитливість, ви зможете зробити своє життя набагато цікавішим, більш насиченим і осмисленим.
Найдовше люди живуть у так званих блакитних зонах. Це регіони світу, де найбільша концентрація довгожителів, які досягають дев'яноста-ста років і більше, маючи хороше здоров'я та якість життя. Термін «блакитні зони» був популяризований Деном Б'ютнером, дослідником National Geographic, який вивчав спосіб життя людей в цих регіонах. Окінава в Японії. Окінавці дбають про свою дієту, багату на овочі, сою, батат, морепродукти та зелені чаї. Їхнє життя базується на соціальних зв'язках, моай, фізичній активності та позитивному світогляді. Сардинія в Італії. Гірські жителі Сардинії мають вражаючу кількість чоловіків-довгожителів. Вони ведуть активний спосіб життя, споживають середземноморську дієту з оливковою олією, сиром пекоріно та червоним вином. Ікарія в Греції. Ікарійці відомі своїм здоровим серцем і низьким рівнем деменції. Вони споживають овочі, бобові, оливкову олію, трав'яні чаї та практикують післяобідній відпочинок. Нікоя, Коста-Рика. Мешканці Нікої мають просту дієту, що включає кукурудзяні тортильї, боби, овочі та тропічні фрукти. Вони підтримують активний спосіб життя і мають сильні сімейні та соціальні зв'язки. Лома Лінда, Каліфорнія, США. Це громада адвентистів сьомого дня, які віддають перевагу вегетаріанській або рослинній дієті. Ведуть здоровий спосіб життя, уникають шкідливих звичок і підтримують духовний баланс. Дослідження блакитних зон виявили кілька факторів, які сприяють довголіттю місцевих жителів. Здорове харчування. Вони вживають багато рослинної їжі, такої як фрукти, овочі, бобові та цільні зерна. Фізична активність. Жителі блакитних зон регулярно рухаються, займаючись фізичною працею, прогулянками або іншими видами активності. Сильні соціальні зв'язки. Вони мають міцні сімейні та соціальні зв'язки, підтримуючи один одного і відчуваючи себе частиною громади. Позитивний світогляд. Ці люди вміють справлятися зі стресом і знаходити час для відпочинку. Неспішний уклад життя і позитивне бачення сприяють їм у цьому.
Також важливий фактор відіграє усвідомлення власної ролі в житті та прагнення до самореалізації. Хоча блакитні зони знаходяться в різних куточках світу, вони мають багато спільного. Їхні жителі ведуть здоровий, спокійний і розмірений спосіб життя, який допомагає їм жити довше і щасливіше. Сушені мухомори, зокрема червоні мухомори, використовують у різних культурах та цілях, але їх вживання завжди супроводжується високим ризиком і суперечністю через токсичні властивості. У деяких корінних народів Сибіру, Північної Європи та інших регіонів мухомори використовувалися в шаманських обрядах для досягнення змінених станів свідомості. Вони вірили, що гриб допомагає спілкуватися з духами, передбачати майбутнє або здійснювати духовні подорожі. Мухомор містить психоактивні речовини – мусцимол та ібутенова кислота, які можуть викликати галюцинацію, ейфорію, зміну сприйняття реальності та стан легкого трансу. Деякі люди експериментують із цими ефектами в контексті самодослідження або з цікавості. У сучасних нетрадиційних практиках сушені мухомори рекламуються як засіб для покращення настрою та боротьби з депресією, зниження тривожності або допомоги при безсонні, зменшення хронічного болю чи напруги в м'язах. Однак наукових підтверджень безпеки та ефективності таких методів практично немає. Деякі люди намагаються використовувати мухомори в мікродозах, в дуже маленькій кількості, щоб стимулювати креативність, підвищити працездатність або поліпшити загальне самопочуття. Це популярна, але суперечлива практика. Попри певні ефекти, вживання мухоморів дуже небезпечне. Існує ймовірність, що неправильна обробка або передозування призведуть до отруєння, блювання, судомів, дезорієнтації чи навіть коми. Психоактивний вплив може бути неприємним, включаючи галюцинації, панічні атаки або марення. Склад мухоморів варіюється залежно від регіону, умов вирощування та сушіння. Важливо розуміти, що використання мухоморів у будь-якому вигляді є ризикованим і вимагає обережності. Самолікування або експерименти з ними без належних знань і фахової підтримки можуть бути небезпечними для здоров'я.
У наступному відео ви дізнаєтесь, які способи заробітку грошей можна вважати найлегшими, звідки береться пил у кімнаті, а також яким чином величезна кількість різних видів тварин могла поміститися у ковчег Ноя.